Команда завершила виступами в чемпіонаті. В режимі очікування все тепер залежить від заключного поєдинку. Коротко про сьогоднішній матч і весь турнір взагалі.
Коротко не вийде, на жаль, але спробуємо. По-перше, велика вдячність нашим Збройним силам за те, що все це відбулося. Велика вдячність організаторам за те, що проводять змагання в такий нелегкий час. Дуже велика вдячність там вболівальникам нашим. У нас велике свято у всіх сьогодні, у футзальної родини обласної, фінальні ігри, дуже цікаві ігри. Нарешті глядачі можуть трошки хоч дивитися, трошечки розбавляти наші сірі будні. Ми дуже щасливі, тому що є шалена підтримка, є вихованці наші, які от почали цей шлях футзальний, футбольний, вже переходять в дорослий футбол, футзал. Встають о 6 ранку, працюють. Я їм теж також дуже вдячний за роботу, вдячний нашому меценату Руслану Валерійовичу Хамідову, який допоміг нам організувати цей проект, і я впевнений, що він буде розвиватись. Тому тільки слова вдячності. А результат, ну, все було в наших руках, мали перемагати. Суперник достойний. Трошечки нам сьогодні не вистачило, щоб забрати впевнено перше місце першої ліги чемпіонату області. А так всім дякуємо, далі більше.